Україна готова експортувати азербайджанський газ до Європи, але не погодиться відновити транзит російського, заявив президент Володимир Зеленський на прес-конференції зі своєю молдовською колегою Майєю Санду в Києві. Глава держави нагадав, що вже обговорював це питання з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим на полях економічного форуму в Давосі.
Ми юридично нічого не порушуємо, по моралі ми абсолютно морально праві і юридично, і морально. І не даємо заробляти русським. Давати заробляти на своєму видобутку азербайджанцям, у нас прекрасні відносини, з задоволенням. Допомагати Словаччині і іншим країнам з задоволенням, якщо йдеться не про російський газ. Тобто ось те, що ми можемо зробити достатньо швидко. Можемо підписати контракти, можемо все це швидко налагодити, коли ми почуємо сигнал і від людей в Тирасполі, і від людей в Словаччині, і від людей в інших частинах Європи.